Отже, що я можу сказати про дану конструкцію? Вона абсолютно точно має право на існування. Стало значно краще, ніж один трансформатор, і тепер ця штука виконує ті функції, які я й хотів, а саме при часі в один полуперіод варити стрічку 0,2. І з цією задачею воно впоралось просто на відміну, тому що можна варити навіть при потужності 70%. А це означає, що можна використовувати трансформатори потужністю десь 700 Вт, але на максимальній потужності. А що ж до переваг цієї зварки? По суті, вона одна, це її ціна. Два трансформатори беушні можна знайти на ринку або на OLX десь по 700 гривень за штуку. Це 1 кВт. 700 ватні можна знайти і по 400 гривень. Ще нам потрібна буде плата, це десь гривень 400, і дріт. Я думаю, в 200 гривень можна вкластися. І того максимум в 2000 гривень у нас буде дуже потужна і якісна зварка, зроблена своїми руками. Звісно, порівнювати її з якимось інноваційними розробками в плані іоністорних сварок не можна, вони набагато кращі, якісніші, швидше працюють, але у них і ціна починається десь доларів від 70, а то і 100. І то там в деяких випадках потрібно їх трішки самому доопрацювати, щоб вони були дуже продуктивними. Схема підключення однакова як для слабкої, так і для більш потужної версії. З мережі 220 вольт один кабель іде напряму до трансформатора. Інший же контакт підпаюється на контакт номер 1 на нашій платі, який знаходиться зліва. Справа у нас знаходиться контакт під номером 2, туди підпаюється кабель, який вже йде на нашу другу ногу трансформатора. Далі по підключенню у нас є дві колодки. Вони обидві підписані. Перша це AC 9-12 вольт, інша це свіч. Тобто для підключення і заживлення самої плати нам необхідно 9 або 12 вольт змінної напруги. Її можна отримавши, підключивши в 220 вольт маленький трансформатор з виходом 12 вольт і підключивши їх сюди в першу колодку. Полярності тут немає, тому не переплутайте. Інша же колодка це свіч, це підключення нашої кнопки, ручки або педалі для того, щоб плата спрацювала. В принципі, все, підключення тут не складне. Але щоб зрозуміти, чи є в цьому сенс, треба з чимось порівняти. Порівнювати буду з нинішньою сваркою. Тут у мене кіловатний трансформатор, 3 витки, не дуже потужна плата. Піддослідні у нас 18650, лента у нас нікельована сталь 0,1, 0,15, 0,2. Ну і тут у мене є ще чистий нікель, а то вже для інших. Спочатку буду виставляти найменший час, але найбільшу потужність. Протестимо, як воно варить, і потім буду збільшувати потужність максимум до 0,2, тому що те вже буде дуже великий час, буде перегрів, побіжалості і тому подібне, тому більше 0,2 ставити не буду. І так, погнали. Стрічка 0,1, час 1, потужність максимальна. Ставлю 4 точки. Відривається з м'ясом, буде видно дірки чи не буде. Коротше, 0,1 вона варить чудово. Наступна у нас буде 0,15 при тих же параметрах.
Також 4 точки. Також беремо на відрив. Дірка, якщо видно, є. Тобто приварюється, в принципі, 0,15 також непогано. Лента 0,2, час 0,1, максимальна потужність. Ну, відірвалось без дірок. Воно прихватило, але дірки не скрізні. Я б сказав, що зварювання не пройшло. Виставимо 0,2, той самий піддослідний, але на 0,2 вже приварює. Нікельована лента 0,2, час 0,2, потужність максимальна. В принципі, 3 дірки з 4 варить непогано, але... Так, продовжуємо далі. Наварено перший слой нікеля 0,2, час 0,2, але зараз спробуємо ще один слой наварити. І тут у нас вже починаються проблеми, тому що другий слой вже не проварюється. Перший слой у нас от тут є. Він у нас з м'ясом. Не сфокусується, але воно з м'ясом, дірки скрізні. Вот. А другий слой вже не бере навіть часом 0,2. Проміжковий висновок по даній зварці з одного трансформатора потужністю 1 кВт можна зробити наступний. В принципі, він підходить для якихось простих збірок, якщо використовувати товщину стрічки 0,1 або 0,15 мм. Для якихось непотужних збірок цього буде, в принципі, достатньо. Для якогось електротранспорту, потужних інструментів електро, я б сказав, що цього недостатньо. Для таких задач краще використовувати товщину стрічки 0,2 мм. Ця зварка бере товщину 0,2 тільки в двох або трьох полуперіодах по часу. Цього є дуже багато, акумулятор перегрівається, перегрівається стрічка. Це, я вважаю, небезпечно, тому що можна і перегріти акумулятор, можна зробити пробой, зменшиться і ресурс, і надійність такого контакту. Тому будемо перероблювати далі. Нарешті нам приїхав потрібний трансформатор, вигляд він має наступний. Це залізо з двома обмотками, первинна і вторинна. Вторинна тут має дуже багато витків, але і дуже тонким дротом, що дозволяє отримати дуже велику напругу. Але нам треба зовсім навпаки, нам треба зробити дуже товстим дротом і мало витків, десь в діапазоні від 2 до 4. Це залежить від того, яку напругу ми хочемо отримати. Тобто зрозуміло, що нам цю верхню вторинну обмотку треба демонтувати, але обережно, щоб не пошкодити первинну. Всіми правдами і неправдами, які у вас є і що ви можете придумати, треба видовбати цю обмотку. Я зрубав, просверлив і вибивав. Процес цей доволі муторний, треба максимально потім зачистити від всього, що є всередині, щоб було якомога більше простору для міді. З горем пополам розібрав все-таки свою стару зварку. Вже ж у мене розібраний новий трансформатор, він наче навіть важчі, хоча по габаритам, по розмірам, по всім таким параметрам вони мають бути однакові. А для намотування вторинної обмотки у мене є старенькі заготовочки. Колись я тут і отам перематував двигуни на електротранспорті, але зараз я вже цим займаюся рідко, тому використаю запаси. Щоб визначити довжину для початку дроту, який мені необхідно, я взяв одну жилу, намотав три мотки на одному, три мотки на другому з переходом і відміряв довжину плюс-мінус, яку мені потрібно, щоб вона вже була робоча, щоб не було зайвих контактів і іншого. Тобто я зроблю тут уже одразу собі контакти для зварки і буду варити. В принципі, я оприділив, що ось такої довжини мені достатньо, але мені треба ще дізнатися, скільки максимум я зможу заповнити в цей отвір. Я зараз зроблю так, що я візьму багато жилок і вимірю, яку кількість я можу заповнити в один пас. Тоді поділю це значення на 3, і таким чином я буду знати. Так, ну це було трішки тупо, тому що треба буде дуже багато дроту перевести. Я на це не ладен, тому замірюю розмір, порахую площу, заміряю дріт і спробую якось простішою математикою вирішити цю задачу. Отак і мотаю. Отаке жила вийшла. Довжиною майже 3 метри. І прикол в тому, що у мене майже закінчився весь дріт. Уже домотував чим було, всі катушки пусті. Оце гарно виглядає. Ось такий Франкенштейн у мене вже вийшов. Пробне підключення, аби було все-таки три віточки намотав сюди. Клеми у мене отак зробив. У мене ж тут виходить один дріт на 50 квадратів, взяв дві клеми по 25, обжав, щоб з двох сторон можна було зажимати ось цей контакт. Знайшов такий одножильний дріт. В принципі, там трансформатор підключений, плата по потужності 0,199, як і хотілося. Будемо тестувати. Акумулятор, стрічечка 0,2. Будемо пробувати варити. Потужність, звісно, руками вже не відірвати. Відривається з м'ясом. В принципі, можу сказати, воно того варте. Але один з нюансів, що коли натискаєш кнопку, обмотка дуже шевелиться. Тобто треба її більше якось закріпити тут, більше заізолювати, щоб при рухах вона не терлася об залізо. І тоді, ну, не було перетертя, не було замикання чи ще чогось. Дивіться, яке створюється магнітне поле, якщо натискати.
Але я хочу все-таки ще раз поекспериментувати, зменшувати потужність потрошку і подивитися, на якій потужності воно буде все ж таки ще варити 0,2 ленту. Давайте спробуємо 50. Теоретично це має бути, як було раніше, з одним трансформатором. Так, ну, наче щось приварило, ну, але не тримає. Дірки не скрізні. Будемо збільшувати. Ну, це логічно, раніше воно на половині потужності вже було. Так, давайте спробуємо дати десь 70. Так, 70. З дірками, вже з дірками. Треба поекспериментувати, зробити зараз декілька, але тільки що на 70% воно вже варило. Це значить, що, можливо, навіть можна використовувати не 2 кіловатних, а 2 десь по 700, але 2 по 700 треба буде використовувати вже на максимальній потужності. Це вже може і не дуже ефективно, тому що вони можуть перенавантажені працювати, незрозуміло як довго. Так, дві точки вже робить з дірками. Вже приварю, навіть на 70% потужності він уже варить впевнено, вже з дірками. Якщо воно сфокусується, видно, але воно вже реально з дірками. В принципі, ось так я і планую працювати. Тут у мене кнопочка є, отако приклав, приклав, прижав, кнопочку нажав, воно приварилося. І мені, в принципі, влаштовує. Конструкція максимально проста, просто зробив платформу, на якій встановив саму плату, і воно переді мною, я можу регулювати всі параметри, які мені необхідно. Заодно тут ще ось трансформатор встановлений, який має бути. Тобто в мене все на виду, якщо щось і вийде з ладу, я це все побачу і легко можна замінити. З часом, можливо, було б добре зробити це в якомусь корпусі, але, на жаль, зараз у мене немає нічого підходящого. Якщо щось попадеться під руку, тоді вже і зроблю.
І, звісно, до цієї зварки можна приробити ручку для зручності, як бюджетну, так і дорожчу. Як то кажуть, вже на колір і смак всі різні.
Проект по двохтрансформаторній зварці показав, що це робоча схема, тобто можете повторювати, робити таке саме, покращувати, працювати, збирати акумулятори. Головне, не забувайте, завдяки кому ми можемо продовжувати робити те, що ми робимо. І підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!